Доброго дня! Рада вас усіх вітати. Андрій, привіт!
Добре.
Ну що ж, польові роботи у нас, як кажуть, в повному розпалі, і ми готуємо ґрунти для посадки. І для цього нам незамінним помічником стає фреза. Сьогодні хочу запропонувати до вашого огляду е, фрези китайського виробництва Д Т З. Ось у мене є тут дві фрези. Одна фреза у нас у складеному вигляді, друга фреза у нас готується на доставку, і ми хотіли саме показати, щоб люди бачили, в якому вигляді вона до них приїжджає. Тобто ми не повністю її складаємо в нас тут на базі, тому що вона пошкоджує транспорт, яким довозиться фреза. Ну і може, як кажуть, ну, щоб не притопила навіть ті самі ножі, якими потім треба користуватися е, власнику майбутньому. Це теж в його інтересах краще ці ножі при-, прикрутити в себе вдома самому. Тако, є в мене для вашого огляду два, дві фрези. Одна фреза довжиною метр двадцять п'ять, друга фреза довжиною метр сорок. Ця фреза у нас дві тисячі двадцять третього року, цю фрезу щойно отримала дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо взагалі розказати про фрези, то вони є, є від метр десяти до двох сорок. У нас ви можете придбати, в наявності в нас є від метр десяти до метр шістдесяти, так? А вже ось ці більші фрези до двох сорок, два двадцять, двохметрові, метр вісімдесят, це ми можемо їх привезти лише під індивідуальне ваше замовлення, і вам прийдеться трішки почекати. В наявності в нас їх не буде, щоб отак, знаєте, ви прийшли, побачили і купили. Дивіться, зразу скажу, чим відрізняються ці фрези. Мало того, що це фрези різної довжини, в цьому році ця фреза в нас є суцільно зварена.
Так, я, я зразу покажу.
Покажи, Андрій, роз...
Тут е, кріплення для трактора, його заварили.
давай. Заварили, а в цій фрезі воно прикручене. Ось, бачите, на болтах це кріплення, воно є прикруч... прикручене.
Там, там називається воно бистросйомно, ну, знімається і перевозиться.
Знімається і перевозиться. Ще вам скажу, що ця фреза, вона ще й, цьогорічна фреза, вона ще має додатково більше болтів, ніж було використано в цій фрезі. Тут теж воно, виходить, як кажуть, кожна деталь, яка буде прикріплюватися, має більше отворів. Ну, от якщо ми візьмемо, наприклад, от покажи деталь, вона має тут, бачите, скільки болтів, отворів, то тут виходить, що три болти, да, виходить? Ось воно, це ж аналог, да, Андрій, виходить.
Да-да.
Тут а три, тут, виходить, їх вже п'ять.
Ні, тут.
Тут теж ці болтики є, але їх менше. Тут тільки два.
Додатково, ну, воно зварене, тут воно зварене, а тут воно прикріплене.
Так.
Е, давай тепер будемо по характеристиках самої фрези. Якщо ми беремо фрезу метр двадцять п'ять, то в неї ножі, ось вони знизу, вони вже є прикручені, ось такий її вигляд складеному. І їх є тут двадцять вісім. Вони розташовані, я кажу, в такому шахматному порядочку. Покажи з цієї сторони, як видно.
Ну, тако. До речі, кажу, що це е, фреза розположена таким способом. Збирайте ножі, бо це дуже багато хто питає і дзвонить.
Угу.
Ножі, оце має пхати трактора. Оці зазубрини, зазубрини, оце, що йде, тут, бачите, більше, во, а тут менше.
Угу.
Воно має йти вперед. Як би ви не йшли, вона пхає в трактора вперед, якби підштовхувати. І оці, як отут є ці зазубрини, воно має штовхати його вперед.
Угу. Ну, от по відео вже побачу, як треба прикріпити. Дивіться, в цій, в цій фрезі у нас, вона, я нагадую, що метр сорок довжина, то тут у нас тридцять два ножі, тут двадцять вісім, тут тридцять два. Ось такі ножі. От покажи, вони складені от нас вже в цій коробці. Отак воно йде, воно прикріплено, бачите, все заводське, все з'єднане. Ось такі ножі, точно такі самі, як в тій, що на метр двадцять п'ять фреза. Дивіться, глибина, якщо, ну, навіть не то, що глибина, довжина цих ножів вісімнадцять сантиметрів, правильно, Андрій?
Так, так, так.
І це виходить на таку глибину, все-таки ми можемо, як кажуть, спушити, про, да, про, прорівняти ґрунт.
Землю. Ну, але зараз тим більше, зараз йде, ну, йде засуха буде йти. То бажано пройтися легенько п'ять сантиметрів, а тоді другий раз перебивається ще остальних п'ятнадцять.
Так, так.
Ну, остальних там чотирнадцять.
Ага. Це ми можемо, це, можна так регулювати глибину, да?
Да, ти проходиш легенько раз, а тоді дуже е, шар землі передній, завжди він твердіший йде.
Понурення її в ґрунт. Так. Ага.
Ну, є всякі ґрунти, ґрунти.
Ну, ну правильно, правильно, я зрозуміла грудки. Ну, ось так, далі. Що в нас тут ще? Ну, це я вже казала, жовтого кольору це кріплення. Також у нас ще є тут ціла торба цих болтів. Ось вони, бачите, ціла торба. Ну і кардан, так, Андрій.
Кардан показує, що кардан йде в комплекті.
Кардан йде в комплекті, все ми його прикріплюємо, як кажуть, до валу трактора, так, і, і через кріплення, і через кріплення фрези.
Та-да, валвюру.
Вага цих фрез двісті два кілограма, ну, плюс-мінус, звичайно. Так що це таке навісне обладнання, яке ми можемо кріпити до будь-якого з міні-тракторів, які ми пропонуємо, так? Ну і ціна, скажемо про ціну. Ціна е, взагалі фрез від метр десяти, да, якщо взяти, і збільшуючи їхню цю довжину, то буде відповідна ціна змінюватися від сімсот доларів до тисячі доларів. Е, ще що скажемо? Ще скажемо, що в цьому році заяв... виробник заявляє, що тут покращене ще фарбування.
Цієї фрези. Ну, побачимо.
Ну, вони, вони, до речі, зробили жовтий низ, виходить, жовтий верх.
<laughs> Користування. Да, така жовто-блакитна.
С- Да, жовто-блакитний, типу, для, як для України, Д Т З заказала для України, дуже красиво.
Дуже класно. Дуже, дуже красиво. Ось тут ще є, бачите, така е, кришечка, вона буде накривати цю фрезу, щоб ґрунт не розпадався, да, не, не, ну, не заважав, да, е, сильно трактористові. Е, До цієї червоної теж є ось там кришечка, е, вс- все на лавочці лежить, все так само до неї кріпиться, просто щоб не пошкодили. Ну, ось така наша сьогоднішня пропозиція. Надіюсь, вам вона корисна. Думаю, що вона дуже актуальна. Так що приїжджайте, купуйте, впорядковуйте свої ґрунти і саджайте городину. Дякую вам за увагу. До побачення!